24 листопада 2023 року на 66-му році життя з трагічною раптовістю відійшов у вічність педагог, представник інтересів закарпатської угорської громади, політик Йосип Борто. Він народився 26 січня 1958 року в селі Шаланки Виноградівського району. У 1980-му закінчив математичний факультет Ужгородського державного університету. Після завершення навчання повернувся до рідного села, де створив сім'ю та став викладати математику й фізику в місцевій школі. У 1994 році був призначений директором Шаланківської середньої школи. Завдяки його зусиллям навчальний заклад переселився в нову будівлю. Був активним членом Товариства угорської культури Закарпаття з часу створення організації. З 2011 року очолював Виноградівський районний осередок ТУКС КМКС. У 2014-му став заступником голови обласної організації. Як активний громадсько-політичний діяч брав участь у роботі кількох організацій та фондів. Був головою політичної сили КМКС «Партія угорців України», заступником голови об'єднання «Закарпатський народний інститут». Йосип Борто був одним із найдосвідченіших керівників місцевого самоврядування. У 1990-94 роках голова Шаланківської сільської ради, затим депутат Виноградівської районної ради, із 2006-го заступник голови райради. Упродовж 2015-2020 років був першим заступником голови Закарпатської обласної ради. З 2020-го очолював фракцію КМКС в обласній раді. Куди б не призначало його життя, Йосип Борто завжди виконував свою роботу точно, акуратно, з великою самовідданістю й відповідальністю, чим здобув неабиякий авторитет серед колег, депутатів, закарпатських угорців та всіх, хто його знав. Він був доброзичливою, чесною і відкритою людиною. Упродовж усього життя прагнув допомогти кожному, хто цього потребував. Опікувався долею закарпатських угорців, намагався за будь-яких обставин відстоювати їхні права, розширення їхніх можливостей. Його раптова смерть – надзвичайна втрата. Щире співчуття рідним і близьким. Пам'ять про нього навіки в наших серцях.